Чекай. Ей, проходь, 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 проходь. Так, привіт. Справа від мене <laughs> знаходиться гравець, якого <laughs> нік справа, але тепер він зліва, навіть не знаю, що тепер робити. Пан Справа, як вам цей турнір?
Блін, це просто офігенний турнір. Насправді це мій перший офлайн турнір по мафії, який я граю. І я, напевно, більше не буду грати в офлайн турнірах в інших клубах, тому що там не буде навіть в половину так же круто. Просто дуже класна локація, офігенне відношення організаторів, шведський стіл супер смачний. Але головне — це атмосфера, насправді. Дуже приємно грати, навіть коли ти виграєш, коли ти програєш, навіть коли хтось горить. Ну, це якось так, знаєте, якось так прикольно, якось душевно, знаєте, по-домашньому. Не хочеться уїжджати отсюда.
Ну, ми можемо вас запросити заочно приїхати до нас просто в гості і потусити, якщо у нас настільки приємна атмосфера і поза мафією. Скажіть, як вам взагалі повністю україномовний турнір? Чи от відчувається от різниця в сприйнятті, чи важко?
Я взагалі сам по собі україномовний, суржикомовний, я би навіть сказав, перепрошую, перепрошую, ми просто на це.
Привіт.
А, тут в'ю? В'ю з паном Справа.
Так, тому мені, коли хтось говорить за столом російською, мені навпаки некомфортно трохи. Ну, я розумію, що комусь там складно переходити, хтось не хоче, а тому мені україномовний це, ну, набагато краще, ніж будь-який іншомовний.
Скажіть, хто найсильніший гравець, на вашу думку, за кого ви вболіваєте?
Ну, звичайно, я не знаю.
Не ти, не ти.
Не знаю, не знаю.
Друзі, я думаєш, зря підійшов?
Да ні, треба менше спати на іграх просто.
Давай, хто?
Да ні, ну в мене немає фаворита. Ну, багато сильних гравців, багато, ну, не.
Але хто самий слабкий гравець?
Ну, добре, да. Добре, я не буду тебе мучити. Ще питання, напевно, що би ти побажав ну, от, гравцям, які в онлайні грають і починають тільки грати в офлайн, бо у нас сьогодні є такі гравці, які вперше грають офлайн в житті.
Один.
Так. Що би ти побажав там від себе, якісь поради?
Не боятися, іти за своєю мрією, ніколи не зупинятися. Як там казав Eminem?
Ну, я ж...
If you lose again and again and again, the life take it off, but you're still looking at your dream. Remember repeat it every day until you win. Sing with me. Sing. <coughs> Ладно, я б заспівав, у мене дуже поганий голос.
Ні, це було прекрасно, пан Справа, я вам дуже дякую. Сподіваюся, ще побачити вас на наших іграх не тільки онлайн, а й на майбутніх турнірах. От, і що, перемог вам?
Дякую. Та куди ще більше?
І багато чорних карт, я думаю, що це приємно. Ні?
П'ять червоних, п'ять червоних варіант.
Тоді ще риску бажаю.
Не надо, мені, ну, отак я поки йду.
Тоді хай все йде, як іде. Все, дякую.
Нормально, по накатаній.
Дай п'ять. Хорош.
Він це на довчики заспівав.